Франківські рятувальники відзначили своє професійне свято. Спочатку школярям рятівники продемонстрували своє спорядження, за допомогою якого борються з вогнем та рятують життя. Зокрема, учням розповіли, яке оснащення мають сучасні пожежні машини.
Є драбина палка, яка може там пожежному треба в перший поверх зайти або в другий. Значить, драбина трьохколінна дістає до третього поверху.
А що вище?
Прошу.
А що, наприклад, вже четвертий поверх?
Якщо четвертий, то в нас є також базується на території частини спеціальна пожежна техніка, це автодрабина. Вона має висоту 30 метрів.
Окрім пожежного автомобіля, рятувальники показали роботу піротехніків, водолазів, гірських рятівників. Та найбільше школярам сподобалися службові собаки. Та окрім команд, дівчинка-лабрадор Корасон допомагає шукати людей, що заблукали. Тільки в цьому році на її рахунку 5 рятівних операцій.
Крайній виїзд це був значить, Долинський район. Шукали, значить, пропавшого дідуся 47-го року, який пішов в ліс. Значить, і двоє суток він знаходився в лісі. Цього чоловіка було знайдено.
Та родзинкою святкування стала урочиста хода. Франківцям показали кінно-піший хід, за допомогою якого вогнеборці гасили пожежі ще у тогочасному Станиславові з 1880-х до 1924 років. З початку року більше 2000 виїздів. Рятівники запевняють, прикарпатців завжди прийдуть на допомогу. Сьогодні чекають на нову реформу, яка має покращити їхню роботу.
Чекаємо збільшення рятувальних постів, збільшення рятувальних частин, покращення матеріально-технічного забезпечення. Хотілося б покращення соціального захисту наших працівників. У нас не є велика зарплата і залишаються на роботі тільки люди, які насправді люблять рятувальну справу, пожежну охорону.
Також урочисту присягу сьогодні склали більше 30 нових вогнеборців.